Кожен день вона надсилає. Я їх познайомила з моєю прекрасною подругою Світланою Легкою. В неї фонд «Світлий». Світочка моя, це... Я зараз розкажу і про цю дівчинку, і про ту. Так от Ніка кожен день на фонд гроші відсилає, купляє постійно. Це їжа, це тепла білизна, це носки. Боже, трусики вибирає, лівчики для дівчаток на фронт. Вона це все сама вибирає, пакунки, просто баули присилає сюди. А Світулечка, волонтер моя, Світлана Легка, сорок кілограмів дівчинка, сідає в джип, вдіває каску, бронежилет і на Бахмут. І два рази на тиждень возить, возить, возить. Тому ці дівчата, вони просто в спайці. Це зараз така допомога нашим.
Ми їм вітання передаємо, да?
Вітання обов'язково і Нікусі, і Світусі.
Да. Свята ж викладає ще в університеті культури, да?
Так, да, викладає.
В Києві. Угу. Прекрасна дівчина теж.